Всім привіт! Ви на каналі SONIA Love. Це такий буде влог з Сашею.
Я з Альоною.
Угу. Це буде влог?
Типу ми в школі.
Ні, ми не в школі. Ми готуємо гру школу. А можливо, потім ми знімемо на відео, як ми граємо.
Ми зіграємо.
Тому ви мусите під цим відео поставити лайк та підписатись, вподобайку, так.
Вподобайку.
Та підписатися.
І колокольчик.
Так, і дзвіночок, і дзвіночок.
Щоб. Знаєте чому? Щоб не пропускати наші нові відео.
Так. І ось тут ось Сашин аккаунт.
І
Альона. Ось Сашин аккаунт, бачите? Сашин теж переходьте.
дивіться, дивіться.
Ось так. А ми починаємо робити з вами.
У нас тут є
У нас є такий перекусик невеличкий, наші печиво і таке от перше печиво.
і вот.
Саша вже почала робити розклад.
Українська шаба. Ого.
Тому що треба тут вмістити десь розклад перший, розклад другий.
Я вже свій зробила. Дівчата мені будуть допомагати трошки розклад зробити.
Ну, писати, бо вона ще не вміє.
Вівторок буде 5 уроків.
Угу. Так, а у нас є 4, значить, що осталося фізкультура.
А дивіться, що я намалювала.
Коротше, ми зараз з Сашою, я така в топіку така. Я роблю контрольні. Мені треба зробити 8 одинакових контрольних. Це жесть. Просто тупо однакових, типу з математики. Ім'я.
Ну, все, готово наш розклад на понеділок, вівторок. Зараз починаємо. В середу. <coughs> В середу буде 4. Добре?
В середу?
Ага.
В середу буде 5.
Угу. Добре.
В четвер буде 6, а в п'ятницю 7.
Ти що, я издеваешься? Ні, давай 4.
Коли? Що 4? Коли 4?
П'ятницю.
Ні, в середу буде 4.
Добре. А хоч всім буде уроків. А 5 буде уроків в п'ятницю, да?
Ага. Я танцюю танець. Блін, ти Клавдія, Альона.
Я Клавдія Петрівна.
Якраз піднімеш той білий листочок.
Але знали, що це не Клавдія Петрівна співає цю пісню.
Яку?
Бий барабани.
Да.
Вона співає з Пивоваровим.
М-м. Ну да, Пивоваров. Ні, це не Пивоваров.
Пивоваров і Клавдія Петрівна співає ту пісню.
Ну, той раніше той помер, типа. Він помер, і вона почала виконувати цю пісню. Просто це його не стало.
Пивоваров помер?
Ну, типа, ні, ще давним-давно помер, там він виконав хтось цю пісню. Я забула його ім'я, там прізвище. Ну, і він виконав цю пісню, але росіянці його, на жаль, застрелили. Росіянці. Бананову республіку.
Я співаю пісню "Бананова республіка".
Це Російська Федерація.
Ну, коротше, не про це. Так, добре.
Дивіться, яка я красотка. SONIA.
А де ти взяла волосся в англічанки?
Не знаю. Вирвала. SONIA.
До директора!
Все, я пішла до директора.
Так, як в мене виходить контрольний, який я ніяк не можу зробити. Така. Саша, такий розклад. Середа тут буде. А мені цікаво, де буде п'ятниця і четвер.
Хз. Так, що
А це наш стіл. Тупо наш стіл. Оце папка, в якій все знаходиться, потім я зроблю на неї обзорчик.
Вчителька.
Коли ми доробимо це і це, я включу камеру. Ву. Фух, наконец-то ми все зробили. Розклад бамс. Можете почитати, зупинити відео. Я чекаю.
Ви встигли, напевно.
Так, і так, да, я думаю, що встигла. І ось
Такі приклади.
Це контрольні всі, вони всі одинакові, їх цілих вісім. Вони одинакові так. Такі. Можете так само подивитися, зупинити відео.
Кстати, 78 помножити на 3. Не зажирно. Ви думаєте, ого, вони, ну, о боже, вони тільки проходять ну, табличне множення на 4. Зараз ми вже проходимо позатабличне множення, ми круті.
Тут 200 помножити на 7, так само приклад, ну, якби.
Ні, 2 помножити на 7. Це 140, 1000.
2 помножити на 7, Саш. 14.
140?
Нет!
Чи 1400?
1400. 1140, напевно. Я не знаю, ну я не буду считати.
Коротше, напишемо 1400.
Да. А тепер ми це все ховаємо по файликам. Погнали.
А потім цього пряника з'їм.
Я складаю все в папку, ось тут розклад. Хеппі гавкає. Далі це про діти контрольні, про дітей контрольні. Тут про те там елочки я записую. І далі там зошити дитячі, які я роздаю. Ось так я на цьому буду закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Пока. Ви були на каналі SONIA Love. Всім пока. Сьогодні все забуваю. Ми зараз поприбираємо. І думаю, що я після цього пізніше чуть-чуть викладу серію з школи. Якщо ви хочете серіал «Школа» на моєму каналі, ну, тому ви маєте поставити вподобайку. І я буду знімати, ну, майже кожен день цей серіал «Школа». А я вам кажу па-па. Па-па-па-па.